Так, всім доброго дня. Приїхав я на подвір'я до Сметанюка Андрія, свого друга. Всі знають його в селі як Андрій Потіцький. Зараз вам покажу. Народила у нього Фортуна, сьогодні 9-й день. Ми зараз будемо парувати Добриню. Фортуна народила лошака від Фараона. Ідемо, зараз я вам все вам покажу, розкажу. Андрій електропастух стоїть. От є. Є така виграшна Фортуна. Вона від мене тікає, бо вона знає, що я прийшов, бо я був на 7-й день. Отакого має красивого жеребчика. Зараз покажу, бо то сонце б'є в камеру, об'єктив. Така є Фортуна і такий є жеребчик. Зараз будемо питати газдиню, як жеребчик називається. Вона тікає. Дивіться, що він. Вона прийде до тебе, як ти покличеш її? А ну, клич.
Як варіант. Фортуна. Фортуна.
Дивіться. <laughs> Кажуть, що кобили, вона така середня і перший раз була у Фараона, це перша у неї лоша. Кажуть, що не може менша кобила не може розродитися. Розродилася без проблем. Лоша, бо Андрій за кордоном, то його дружина дивиться за це в красу. <laughs> І ситуація така, що Андрій подзвонив, каже, як щось би родила або щось подивитися, чи лоша п'є, не п'є, щось може, бо кобила, котра перший раз родить, то може. Дивіться, що він за нею скаче, як м'яч. Фортуна, ну, не. Лошак вже <laughs> чую, що сопить, бо вже пару кругів умотав. Я приїхав, кобила дала ссати лошакові, ні била, нічого, все добре, все гарно. То ми зараз її прив'яжемо, бо то нічого з того не буде. Бо це ми будемо бігати взад-вперед. Може, як буде пити, буде стояти. Така, тут такий гарний горішок якраз. Не, не, не.
Треба щось мати, вона йшла.
Зараз я її йому і тоді вам краще познімаю.
Іди, а там ти лиши. О, зараз пішов, ні.
Зараз ми ближче вам зараз це все покажемо, ми вже це імели. То газдині імела, бо вона мені не дає ловити. Вона привикла до цукерків, до хліба, до всього доброго. Покрутися знизу, познімай лошака. Лошак у півроку буде сі продавати, бо якби було лошечко, то отримали би, а так Андрій за кордоном і ну, одній жінці заважко, щоб був лошак і кобила. Ззаді так не йде, бо вона боїться за це, бо вона не фейкнула. Але з кожної сторони так обійде цього такого малого. Колір теж буде міняти, який вже буде. У нього одна задня, дві задні ноги білі до пенсіна, а вище, а передні, ну, береться чорні. Який він буде, вже буде видко пізніше.
Отака його мама. Мама щось такого типу, та як зараз іде на Олександрійці, такого типу. Вона дуже гарна, ну, тут вона весь час на електропастусі суто, сіно, вода, більше зерна не давали, ні? І вона <laughs> весь час у гарному тілі, ну, що тут у неї, а зараз вона суто пасеться на траві. Пррр, пррр. Вона, Фортуна чує жеребця і боїться за лоша, і тому вона така неспокійна. Стій, стій, стій. Йдемо туди. Йдемо вниз, може візьми, якщо можна це. Там я зараз є. Знизу. Тут у нас треба прив'язати її до дерева, бо вона постояла би я спарував її Добриню. Андрій схотів другий раз, щоб був Добриня, раз фараон, раз Добриня, би щось мінялося. Ходи сюди, ходи, на, на, на. Ну, чем. Вона вже тут спокійніша, бо вона вже жеребця. Дуже має гарну лисину, гарно розташована, ну так, ну мені подобається. Отакий є. Що бачите, що лоша формується у кобилі, ну, він від фараона, але формується плід у кобилі, яка кобила завелика, і так воно формується і родиться. Ну, він буде, питань нема, що він зараз буде набирати. Він тут має усе для того, щоб рости. Він гуляє, електропастух, горішки. Тут все дуже гарно для коня, умови дуже красиві. Що тут рости буде, кого буде цікавити. <clears throat> Осінню ми будемо його, ну, як сказати, часто знімати, і осінню він буде продажний. Ще раз нагадую, фараон його батько, а Фортуна його мама. Кобилу всі знаєте, це виграшна кобила. Вона є на місці, як Андрій її виграв, і вона ніде від того часу, вона весь час вона не запряжна, вона просто домашній улюбленець.
Давай, я ж це. Добриня вже на місці. Виганяємо, йдемо, спаруємо. Я приїхав сьомий, зараз приїду дев'ятий. Сьогодні дев'ятий день. І я думаю, що ще, ну, десь через день, я думаю, ще раз приїду. Так, заспокій. І такі будуть справи. Він у Батмані мокріє, бо він з собою носить, вар'ює, він знає вже теж, куди він їде. І зараз. Помалу, помалу. О, не спіши, не спіши, все встиг. Ну, ой, опа! Хочу вам показати. Дивіться, який є маленький красень, бо він не дається й мити. Але коли кобилу, то добре, як один підтримує його, аби він не сувався під жеребця. Це йому сьогодні дев'ятий день. Отакий малиш. Шой. <laughs> Син фараона. Грива буде, по тому буде чорна, вушка теж, я бачу, що вже чорніють, що він, напевне, буде чорний. Стій, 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 стій. Отакий солдат. Все, йди до мами. Йди до мами, йди. Опа.
Щось так.
Дивись, ти не впав. Помалу, помалу. Так, так, так. Помалу, помалу. Так. Помалу, ну, заспокій. Заспокій.
Ну, встань, все добре. Встань, встань. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Зараз я ще покажу, як буде ще гарно, ну, як ще не буде сильно темно, бо тут зараз я поїхав під вечір. Заганяємо Добриню у Батмана. Ходи, ходи. Оу, оу, помалу, помалу. Їда. Так, так, заспокійся. Стій, ну, стій, гоу. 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 Ну. Їда, їда. Встань. Так, жеребця загнали. Йдемо, ще вам покажемо фортуну на минуту. Так. Тут же всі довольні. Ну. Такі. Фортуна, ну. Ну, ну. Ну. Так.
Вона вже спокійна. Вже від мене не тікає. Наоборот, вже йде до рук. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Ще раз нагадую, лошак, напевне, ну, скоріш за все, буде сі продавати. Би Бог дав дочекати нам 5-6 місяців, він буде в продажі. Всім до побачення. До нових зустрічей.